Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія GEBERIT, лідер європейського ринку сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку підлогового унітазу компакту GEBERIT SELNOVA. Для безпечного транспортування увесь комплект запаковано в коробку з багатошарового картону. На коробці є наклейка з назвою виробу, артикулом та описом комплектації. Давайте нарешті дістанемо усі складові, які йдуть в комплекті. Головна деталь – чаша унітазу, яка виготовлена з санітарного фарфору. Ця модель має універсальний горизонтальний випуск. Тобто ми маємо можливість підключення до каналізаційної системи будь-якого типу. В комплекті також ідуть надійні приховані кріплення для монтажу унітазу до підлоги. Інша важлива складова комплекту – змивний бачок з нижнім підводом води та швейцарською арматурою GEBERIT. Для безпечного транспортування та захисту бачка з кришкою використовується спеціальна картонна прокладка. Всередині бачка ми маємо вмонтований клапан наповнення та клапан змиву, прокладку, яку розміщують між бачком і унітазом, та кріплення бачка до чаші унітазу. До комплекту входить дюропластове сидіння та кріплення типу Soft Close з системою Quick Release. Також тут є кріплення для установки сидіння та інструкція по монтажу і догляду. Документація максимально наглядна та зрозуміла. Монтаж унітазу максимально простий, тому ми не стали віднімати ваш час і зібрали все за кадром. За потреби всю необхідну документацію можна знайти на офіційному сайті GEBERIT крапка ю а. Вага компакту сорок цілих три десятих кілограми, його висота сімдесят дев'ять сантиметрів, ширина тридцять шість з половиною сантиметрів, а глибина шістдесят вісім сантиметрів. Давайте детальніше розглянемо чашу та познайомимося з її особливостями. Важлива особливість цього унітазу – технологія Rim-Free, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Немає обідку – немає проблем. Приховані кріплення до підлоги додають зовнішньої привабливості і полегшують прибирання. Прокладка між чашею унітазу та бачком забезпечує герметичність і гарантує безперебійну роботу компакту. Змивний бачок має сучасний дизайн, а для зменшення шуму під час набору води підвід бачка виконано знизу. Арматура GEBERIT має ряд беззаперечних переваг. Швидке підключення бачка до води, стійкість до забруднення води завдяки використанню гнучких високоякісних силіконових мембран, економне використання води, довговічні служби, всі елементи виготовлені з пластику. Штуцер клапана наповнення GEBERIT на півдюйма відповідає Д С Т У та не потребує додаткового перехідника. В нього вбудований фільтр грубої очистки води. Клапан змиву має заводське налаштування, його вже відрегульовано конкретно для цієї моделі бачка.
Для ефективного великого змиву вистачить всього шість літрів і три літри для малого змиву. Це дозволяє заощаджувати воду, дбаючи про свій бюджет і навколишнє середовище. Виробник продумав кожну деталь, навіть кнопка GEBERIT має сучасний дизайн. Окремої уваги заслуговує сидіння. Його форма відповідає формі чаші, а колір кольору кераміки. Сидіння унітазу виготовлено з дюропласту. Механізм Soft Close гарантує безпечне і безшумне опускання кришки та сидіння. Система кріплення Quick Release дозволяє з легкістю встановлювати та знімати сидіння. Таке рішення суттєво полегшує прибирання. Шарніри виготовлені з хромованої латуні. Металеві кріплення гарантують довговічність та надійність роботи кришки. Отже, усі деталі вже є в комплекті, а головне, вони ідеально підходять одна до одної, тому вони зможуть заощадити ваш час та бюджет. Швейцарська компанія GEBERIT надає десять років гарантії на унітази та два роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які видають чек та супровідну документацію. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті GEBERIT точка ю а. Дякуємо за перегляд і бажаємо вдалих покупок.